Все, добре. Зараз вона сідайте на посилці.
А ти будеш менше платити. Ага. А це ми запросили. А пані не підеш?
Ні. Ми запросили,
Ви теж будете вести
Так.
У нас буде пряма трансляція.
Все добре. Чекаю. 3 хвилини. Чекаю.
Ще ті 4 добігаєш, і пані приходить.
Леся, чому тут не було нікого? Кажу, чому тут не було нікого? Ну, то я зрозумів, що буде.
Ні, в нас просто ремонту нема.
Скоро у нас буде світ робочий.
У вас скоро буде? Наступно вас проведемо. Наступно вас проведемо. Скільки? 200 метрів хіба це далеко?
Ну, хто звідки добирається?
Кажете, як в Києві, це там по 2,5, по 3 години люди добираються.
Ми тут, на місці.
Тут навпаки все в пішій доступності, навіть їхати не потрібно, собі ти пішов.
Все лише по хвилин, 5 хвилин туди і сюди, все.
О, сама основна. Сама основна. Зараз почекаю ще чуть-чуть. ТВ4 хвилин.
Що?
Працюємо у прямому ефірі. Попрошу телефони поставити у беззвучний режим. Отож, сьогодні брифінг щодо розкриття злочину, пов'язаного із вибухами у Тернополі. Про хід розслідування кримінального провадження, а також фігурантів справи нам розповість керівник Головного управління Національної поліції у Тернопільській області, полковник поліції Сергій Дубовенко та керівник Тернопільської обласної прокуратури Андрій Миколайчук. Вітаємо вас, пане Сергію, будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про подію, яка без перебільшень сколихнула всю область, була резонансною, зухвалою. Це саме ті події, які відбувалися в ніч з 8 на 9 листопада, а саме вибухи в центральній частині міста Тернополя. На вулиці Чумацькій о 3:15 пролунав перший вибух, на вулиці Руській о 3:23 пролунав другий вибух. Зрозуміло, що українців не здивуєш зараз вибухами, але питання в тому, що коли вранці прибула слідча оперативна група, звісно, почали працювати, побачили, що ці вибухи були приведені саме різними способами, але зухвалість їх вражає в тому, що саме по вулиці Чумацькій було встановлено розтяжку, що привела в дію гранату F1.
На місці події слідчі і вибухотехніки зафіксували дану подію. І тільки щасливий збіг обставин привів до того, що не було жертв. Чому? Тому що після встановлення даного вибухового пристрою через декілька хвилин він спрацював саме тому, що пробіг кіт, і цим він, напевно, що міг і врятувати життя людей. Інший вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером, так само шляхом підриву гранати F1. Слідчі оперативники відразу почали працювати по розкриттю даного злочину, даних злочинів і встановленню свідків очевидців. 12 грудня потерпілому на телефон почали надходити погрози з вимогою 85 тисяч доларів. Якщо ці кошти не були б надані вимагачам, вимагачі погрожували фізичною розправою і продовженням даних підривів. Оперативники зібрали слідчими достатньо доказів для того, щоб встановити, затримати і оголосити підозру особам, які підозрюються в скоєнні даних злочинів. Це мешканці міста Тернополя, організатор даних вибухів – це громадянин 60-го року народження, його помічник – це громадянин 1974 року народження, так само тернополянин. Я думаю, що в процесі спілкування ми більш детально відповімо на ваші питання. На даний час підозрюваним оголошено підозру. Я думаю, Андрій Борисович більш фахово зараз розкаже за роботу слідства і процесуального керівництва, тому що дійсно робота була проведена колосальна і під процесуальним керівництвом прокуратури області нам вдалося зібрати ті докази і оголосити підозру.
Дякую, Сергій Вікторович. Доброго дня. Так, дійсно, я хочу просто розпочати з цього, що завдяки плідній співпраці правоохоронних органів цей злочин було розкрито фактично впродовж місяця. На сьогодні ми маємо основного фігуранта та його спільника. Він ще був затриманий на минулому тижні. Минулого тижня також йому було повідомлено про підозру. Повідомлення про підозру здійснено за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 4 189, мова йде про вимагання, поєднане з погрозою вбивства, вчинене в умовах воєнного стану. Це частина 2 статті 194, це мова йде про пошкодження чужого майна шляхом вибуху. І частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Ну, найважчий злочин, найважча санкція з статті передбачає максимальне покарання в даному випадку від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Чому вийшли на брифінг тільки сьогодні? Тому що сьогодні було повідомлено про підозру іншому спільнику, який в змові з основним фігурантом вчиняли дані злочини. Сьогодні також здійснюємо повідомлення про підозру наразі за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України і до суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Основному фігуранту на минулому тижні було за клопотанням слідчих, погоджених з прокурорами, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою безальтернативно, тобто без можливості внесення застави. Ну, це якщо коротко, на даний момент, що можемо поінформувати вас. Дякую.
А другому клопотати будуть про що?
Другому будемо клопотати також про обрання йому запобіжного заходу, також без можливості внесення застави. Ну, це позиція органу досудового розслідування прокуратури, а в кінцевому результаті то рішення вже має прийняти слідчий суддя.
Цікаві факти: було проведені санкціоновані обшука. На обшуках дійсно так само було вилучено гранати, пристрої, які були для того, щоб виготовляти саме вибухові речовини кустарним способом. Там була ціла лабораторія, яка дійсно багато речових доказів вилучено. Зараз проводиться ряд експертиз, перевіряється до причетності до скоєння аналогічних злочинів. Ми вже знаємо і розуміємо, які питання ви задасте наступні, чи є зв'язок саме з тими злочинами, які були скоєні в минулих роках, в тому числі замах на вбивство, де були скалічені люди. Скажу вам так, ми можемо тільки як юристи говорити про ті епізоди, по яким зараз оголошено підозру. Але я вас запевняю, що продовження цієї історії однозначно буде. І ми повідомимо вам про всі ті події, які відбувалися і в минулі роки також. Але наразі говоримо тільки про те, що зараз доведено і за що оголошено підозру. Ну, не просто було цей місяць працювати, тому що, повірте, щоб просто знати, хто це скоїв, цього мало. Слідство має зібрати такі докази, які дадуть можливість безальтернативно зараз стверджувати, що дані особи скоїли цей злочин. Тобто і те, що суд обрав таку міру запобіжного заходу, цьому і свідчить, що це так і є.
Скажіть, будь ласка, а предмет самого вимагання, чому Була ж якась причина, чому у них вимагали кошти, чому заклали за гранату, як в одному, так і в іншому випадку. І наскільки я зрозуміла, що обоє вони ці випадки два пов'язані, і Нечумацький біля Рівера, і...
Зв'язок з потерпілим особою, яка організувала даний злочин, було. Тобто він розумів, що така сума грошей може бути, розумів деякі деталі попередньої діяльності потерпілих, скажімо так. Тому це було обґрунтовано саме вимогою. Думаю, що я відповів на ваше питання.
Ще запитання, будь ласка. У мене трошки вже іншого плану.
Давайте закінчимо по цьому.
А давайте... Ви сказали, що потім ви обов'язково повідомите на рахунок зв'язку з тими справами. Тоді я трошки переформулюю своє запитання. Вибух на подвір'ї ректора, ми вже з вами поверталися на підсумковому брифінгу.
На ефірі ми говорили, да, за це.
Так.
Я вам обіцяв, що ми будемо займатися цими злочинами.
Далі Камінський і на автомобілі його дружини, і ще такий був випадок 2 роки тому, ювелірка на 15 квітня.
<clears throat> На ринку.
Тобто, чи там пов'язані між собою ті справи, і що завадило, якщо тут протягом місяця розкрили, ну, це дуже добре.
Такі злочини важко розкриваються.
Так, і чому, що було, і чи зараз реально їх розкрити, тому що минуло чимало часу.
<clears throat> Я відповім коротко, не порушуючи мою обіцянку і процесуальному керівництву, і слідчому, що будемо розголошувати.
Ми зараз ще процесуально слідчимо.
Розкрити реально. Розкрити реально, ми цим зараз займаємося.
А що завадило тоді розкрити ті злочини, от ці три, зокрема?
Ну, якість досудового розслідування, думаю, що більше прокуратура може оцінювати.
Резонанс.
Напевно,
Пане Андрію, переадресую це питання до вас.
Ні. Та я розумію, але питання ви дуже глибоко задали, зараз про це говорити передчасно. Тобто звучало на початку, Сергій Вікторович говорив, що зараз ці особи перевіряються на причетність до можливих злочинів, які були вчинені раніше. Це стосується не тільки Тернопільщини, тому і говорити про це зараз, там, відповідаючи на ваше питання, чи пов'язані ті три попередні, чи не пов'язані, ми не то, що не хочемо, ми не будемо, тому що нам це забороняє робити закон.
Зрозуміло.
Але якщо ми будемо результати, тобто правоохоронці, повірте, правоохоронці заточені на те, щоб розкрити всі ці злочини. Чому так сталося, чому не було це зроблено раніше? Ну, це залежить не тільки від бажання, це дійсно, тут, по-перше, це велика праця, по-друге, тут є ще супутні фактори, які цьому або сприяють, або заважають. Сьогодні ми говоримо про цю ситуацію, що місяць, трошки більше місяця пройшло, ми маємо розкрити для Тернополя резонансні злочини, ми маємо фігурантів, ми маємо повідомлення про підозру. Далі, як казав Сергій Вікторович, далі буде, і ми обов'язково поінформуємо про результати роботи слідчих і правоохоронців.
Що відомо і що можна подати яку інформацію про підозрюваних, окрім того, що вони обоє тернополяни і 60-го та 74-го року народження? Бодай якісь деталі, чи вони мають досвід участі у бойових дій, тому що про це говорили, зокрема, в контексті попередніх злочинів вибухових. Що...
Ми з вами говорили за це, так. Ми говорили і скажу так, організатор даних злочинів, він має відношення, скажімо так, до злочинного світу в минулому. Його посібник, скажімо так, розуміється на вибуховій справі також і має дотичність до військових формувань.
Зустрічне питання, з якою метою ви цікавитесь, тому що
Ні, абсолютно тільки, аби зібрати і передати інформацію глядачам.
я думаю, на цій стадії цієї інформації буде більш ніж достатньо для того, щоб правильно донести.
Дякую.
Дякую, будь ласка, запитання.
Десь хтось хотів по інших справах, то ті, що
По іншим.
Користуючись нагодою, можемо, ми не часто так зустрічаємося, то відповісти, якщо є питання, які вас турбують.
Пані Люба, будь ласка.
просимо. А?
Може, ще хтось хоче. У мене є запитання стосовно Головка. Минулий раз, коли ми з вами бачилися, ви говорили про те, що є вже постанова суду на захід в приміщення. Чи вже якісь є результати?
Та у нас відкрите кримінальне провадження по самоуправству. Скажімо так, ми отримали за цей короткий час відповіді з контролюючих органів, що не було надано дозвільних документів на реконструкцію чи будову. І зараз триває експертиза, яка буде десь в лютому закінчена, можемо дати тоді відповідь.
В лютому, так?
Так, попередньо.
Тобто вже поліцейські туди зайшли, вже все оглянули?
Так.
Добре, дякую.
Прошу.
То, будь ласка, скажіть, будь ласка, на якому етапі розслідування загибелі школярки на останній трасі в Кременці? Що вдалося з'ясувати за півроку і чи вже визначили особу, яка винна в цьому?
Дивіться, дві справи, які дійсно, резонансні, у мене на контролі, саме ту, за яку ви згадали, і Чортків по лікарні. Там і там, і там тривають експертизи. Я дуже багато зараз і в засобах масової інформації чую нарікань на слідство. Повірте, слідство робить все, що може. Швидко, ефективно призначені експертизи, але, на превеликий жаль, вони такої складності, що ми не можемо на це впливати. Є певні процедури, і повірте, якщо ми їх не дотримаємося, це буде ще гірше потім. Я думаю, по-іншому я не можу вам дати відповідь.
А експертизи доки можуть тривати, чи там не визначений термін?
Там дуже складні експертизи, там більше, саме по Чорткову більше 70 питань задано. Тут, я думаю, що на протязі 2 місяців, якщо все буде так, як ми думаємо, то ми вже будемо розуміти.
А по Кременцю в чому там складність? Ще раз, бо я...
Ну давайте, я ж не слідчий, не маю права зараз розголошувати, в чому там складність є. Повірте, і я підкреслюю, дві ці справи в мене на контролі. Але вони дійсно є складними, тому що без експертизи ми не можемо далі рухатись.
Мгм. А ще по Почаївській лаврі, чи визначили вже організаторів ходи? Яка загалом ситуація по...
Ну, я думаю, з засобів масової інформації ви розумієте, що наша задача, ми працюємо там в правовому полі, і повірте, що є кримінальні провадження, їх багато, і ми працюємо, і оголошені підозри є, і результати є. Тому ви саме до якого питання підводите? Тобто, що саме?
Чи організаторів визначено? Я конкретно.
Організаторів ходи?
Ходи.
Організаторів ходи визначено, просто ви мене до чого зараз підштовхуєте, щоб я вам що назвав?
Ні до чого. Просто ставлю запитання.
Ім'я, прізвище, рік народження, посаду.
Ну, працюємо, ми, працює Служба безпеки, працюємо, повірте, що робота ведеться.
Добре, і останнє запитання. Якщо наступного року вирішать знову організувати, якими будуть дії правоохоронців, щоб якось...
От наступного року ми будемо бачити, яке буде законодавство, як будуть організовуватися ці речі, тоді будемо діяти згідно чинного законодавства. Ми не в одну, ні в іншу сторону не дивимося, ми дивимося прямо, куди закон йде, туди і ми.
Два слова там з приводу експертиз. Це ж питання не від бажання там слідчих прокурорів швидко отримати висновок експерта. І якби є ряд питань. До того, як призначити ту експертизу, ці питання узгоджуються, які потрібно дослідити. Це відбувається в робочому порядку. Дуже часто в даному випадку було ще пошук експертної установи, яка дасть відповіді на всі ці питання, які мають значення для слідства. Другий момент, що в таких провадженнях експертизи, тривалий час їх проведення, як правило, обумовлений тим, що по мірі дослідження експертом питань виникає потреба в з'ясуванні нових обставин. Тобто мова йде там вийти на додатковий огляд, там, чи отримання якихось вихідних даних або документів. Знову ж таки, по процедурі це робиться не так швидко, тому що експерт пише обґрунтовує клопотання, що для товариші слідчі прокурори для вирішення поставленого вам питання в частині такій-то потрібно ще додатково перше, друге, третє, четверте. Якщо мова йде про документи, знову ж таки слідчі прокурори звертаються до слідчого судді, тимчасовий доступ до речей документів, отримують встановленим порядком, процесуально оформляють, передають на дослідження експерта. І на протязі проведення цієї експертизи ці клопотання, воно, ну, буває доволі не одне. Це може бути і два, і три, ну, в залежності від обсягу питань, від складності провадження і так далі, і так далі. Тому провадження, про яке ви згадали, воно якраз попадає в дану категорію. Тому обіцяють сьогодні, що ми там за місяць отримаємо висновок, ну, це буде трошки голослівно, тому що ми завтра можемо стикнутися з тим, що потрібно ще виконати там Не одну процесуальну дію, не одну слідчу дію там, і там зібрати якісь інші документи чи отримати вихідні дані, які необхідні для того, щоб експерт дав повну відповідь на ті питання, щоб ми знову ж таки потім не стикнулися з питанням призначення повторної, додаткової експертизи, що знову ж таки програє в часі. Слідчі прокурори, вони зорієнтовані на те, щоб оперативно, всебічно, повно, якісно дослідити всі обставини злочину в кожному кримінальному провадженні.
Дякую.
Але повірте, по-людськи ми хочемо, щоб це швидко було вже відповідь по-людськи. Але є просто процесуальна сторона, яку ми не можемо порушити, щоб потім не було гірше.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з ремонтними роботами вашого ситуаційного центру? Коли він
Найближчим часом ми все продемонструємо, ми не приховуємо. Я думаю, що навіть на прикладі, як має відбуватися реагування в області, побачите, як технологічними новинками можна впливати на ці речі. От навіть питання по розкриттю даного злочину, про яке ми сьогодні говоримо, набагато б ефективніше було, якщо була б ефективна і якісна мережа камер відеоспостереження, які нам дали б відповіді на багато питань. На превеликий жаль, тут цього не було. Тому ми цим і займаємося. Найближчим часом ми вам це все покажемо. Думаю, вже січень-лютий все буде остаточно готово. Презентуємо, покажемо, це ми нічого не приховуємо, повірте.
Дякую. Чи є ще запитання до наших гостей?
Просимо. Немає більше?
Поки є нагода, питаємо.
То дуже дякуємо.
Якщо немає запитань, ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо за увагу.
Дякую.
Дякую.